Змінюємо образи та мислення до весни. Завершення зими – чудовий привід переглянути свій гардероб та переглянути застарілі переконання. Тому я вам зараз продемонструю 5 образів від українського дизайнера Андре Тана, які мені підібрала власниця його бутіка в Луцьку Ірина Пасічник, і розповім про 5 переконань, яким точно не місце у вашій свідомості цієї весни. І так, перший образ – чорний комбінезон з відкритими плечима. Те, що треба до весни. Але ось чорні тривожні думки краще змінити. Перевірте ваші думки на факт, не факт. Часто наші інтерпретації та уява грають проти нас. Привчіть себе мислити фактами і зупиняти надмірну уяву. Другий образ – сукня шоколад і біле пальто. Змінити тривожні думки на оптимістично білі та солодко-шоколадні теж не варіант. Зайва ідеалізація, невміння бачити реальність шкодять. Тому називайте речі своїми іменами та формуйте віру у власну силу подолати перешкоди та випробування. Третій образ від Андре Тана – облягаюча сукня бордо, щоб бути красивою на роботі цієї весни. Таку сукню варто мати у гардеробі, а ось думки про роботу варто переглянути. Перевірте, чи сприймаєте роботу як прояв реалізації покликання, чи є вона вашою пристрастю і чи не втікаєте в роботу від проблем в інших сферах життя. Наступний образ – поєднання джинсової сукні та стильного жилету. Це доречний образ цієї весни, але недоречним вважаю поєднувати протилежні переконання, коли хочу одне, а робити треба інше. Перегляньте свої переконання про бажання та обов'язки і зробіть так, щоб вони не суперечили одні одним. І останній образ – класика, білий верх, чорний низ. Але кожен з елементів має свою родзинку, те, що треба цієї весни. Але не факт, що цієї весни нам треба чорно-біле лінійне мислення. Змініть категоричні судження на припущення множини варіантів. Гру «Хто винен, хто переможець» на розподіл відповідальності і готовність її побачити в себе та опонента. І загалом, гарних вам образів наступаючої весни та усвідомлених думок!